Всім привіт, з вами Монстер ТВ, і сьогодні ми вже знімали відео Тріо героїв N волну. І зараз ми йдемо на О. Так. Надіюсь, тут ай, о, тут вже вийшли такі складні герої. Сильні, ой-ой-ой. Я боюся, що ми О волну не потягнемо. Ну, будемо надіятися на краще. Ну, я думаю, О один потягнемо. Я просто боюся за О чотири і за О п'ять. О, що там Санта взірвав? Я, а там пішли, певне, ці допи. Ну, ми вже, не. Після цього нічого не змінилося, я героя ніяк не прокачав, нічого я не міняв, ніяких рун. Ну, надіємося, що все вийде. В майбутньому я прокачаю Санту, хоч би до восьми, щоб пробувати знімати ще якісь відео на поводу тріо героїв. Ну, і ще що я хочу тикну, ви вже знаєте, Берс, щоб вона швидко розганялася. Ще швидкіше. Ну, я хочу рунами, та я й хочу такий талант, ну. Я скорше рунами зберу, ніж ще той талант виб'ю. Ну, ну, ну. Так, все добре. О два ми, по ідеї, пройдемо. Так, Санта взірвав, ну ми точно пройдемо. Ну. Вода, о, тиква, о, тиква заряджена. Гаргул заряджений. Ну, о три маємо пройти. Якщо, якщо, звісно, вони не випустять, е, то не випустять допів, але допів не випустять, тут вийшли герої, все добре сталося. Ну, і так, пачка суне, та що собі хай суне. Зараз гроші з вами дасть жару. О, файно є. Непогано. Гаргул ще й зарядився, Санта зарядився, ну тільки тиква. То таке тиква ще встигне собі зарядитися. О, ну, давай, давай, давай. О, красота. Давай. О, чотири, ну!
О, ще Хера суне. Сунь, суне, суне. Ми надіємося, що тут нам все добре вийде. Я боюся за волну О п'ять. Тут ще краще, тоді, коли ми проходили Н чотири, тут вже були знищені мої башні. Тут вони ще є. Можливо, вони будуть ставити боса. О, о, ху, звідси вийшло. Добре, що не впритик, бо там я бачу, пачка вийшла впритик, і тут Сата пускає ракети. Ого, бос лишається один, це просто неймовірно, я вам кажу. Бос лишається один. Тиква заряджена, вони всі заряджені. Тут то ж там Сата, то що він заряджений, толку мало, головне, щоб він скоро бомбив. І гаргули лічив. Башні, щоб ставили. Та-та-та, башні попасти не можуть. Во-во-во, все, все, все пішло. Гаргули лічи тільки, я тебе прошу. Ай-яй-яй, диви, він дико лупе. Ну. Супер. Белісімо. Прийшов. Ну і я вже не буду показувати, що в мене там з героями. Ви вже все бачили, я думаю, настав час прощатися. Всім пока, підписуємося на канал і чекаю від мене нових відео.